Як минув сьогодні день в Комітеті нацбезпеки, оборони, розвідки, що розглянули, що не розглянули загалом, як рухається цей процес з Іриною Фріз? Зараз будемо говорити, народною депутаткою України, членкинею того самого Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Доброго вечора. Пані Ірино, от е, в якому режимі нині працює комітет? Чи збирались сьогодні? Якщо так, то скільки правок було розглянуто, ну і за сьогодні, і загалом станом на, на, на цей день, яка ситуація от з розглядом правок до законопроекту про мобілізацію?
Сьогодні комітет збирався, розглянуто трошки більше трьохсот правок.
Угу.
Загалом станом на сьогодні розглянуто приблизно шістсот сорок п'ять правок.
Руслан Стефанчук прочитав десь, каже він, що дуже палкі дискусії тривають в комітеті. Ви, як людина, яка всередині цього процесу, розкажіть, ну, що, що відбувається, на чому, можливо, не знаю, ламаються списи, об що?
Ну, сьогодні достатньо жвава була дискусія стосовно того, щоб надати або, скажімо, покласти додатковий обов'язок на органи місцевого самоврядування, зокрема щодо залучення їх до оповіщення, а отже вручення повісток, а також покладання на них зобов'язання щодо забезпечення заходів як мобілізації, так і демобілізації. Були представники профільного комітету, вони наголошували, що це невластиві і надмірні функції, які намагаються автори законопроекту зробити обов'язки для органів місцевого самоврядування. Разом з тим комітет відхилив доповнення до статті про органи місцевого самоврядування, якою намагались здійснити підпорядкування або контроль і координацію органами місцевого самоврядування, зокрема місцевих рад, військовими адміністраціями. Комітет вирішив, що це, в принципі, є порушенням Конституції, а отже є таким, що є неприпустимим для другого читання, для розгляду в другому читанні безпосередньо в залі.
А стосовно термінів демобілізації, там вже, ну, вдалося устаканити от там тридцять шість оцих місяців, чи, чи, чи ще теж це під питанням?
Це йде після тисячної правки, ми до них ще не дійшли.
Ага.
Відповідно, із залученням авторів будуть розглядатися ці правки. Це дуже величезний блок, насправді, правок, які за великою, за великим рахунком є таким, що чи то дублюються, чи то є тотожнім, тобто більшість правок намагаються відхилити спосіб звільнення з військової служби через тридцять шість місяців за рішенням ставки. Також пропонується закласти чітку диференціацію щодо обліку цих тридцяти шести місяців, зокрема вісімнадцять місяців під бойовими розпорядженнями для того, хто їх має в своєму активі, має обліковуватись як один день за два, а отже тридцять шість місяців, з них вісімнадцять під бойовими розпорядженнями, є е, фактором, який дозволяє, ми вважаємо, військовослужбовцям звільнюватися з військової служби під час мобілізації.
Так, а ще раз уточніть, будь ласка, оцей момент один день за два, будь ласка, пані Ірино.
вісімнадцять місяців під бойовими розпорядженнями має обліковуватись як один день за два.
Ага.
Тобто тридцять шість місяців безперервної військової служби, з яких вісімнадцять місяців під бойовими розпорядженнями, з нашої точки зору справедливим буде, щоб було підстави для звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. Але це ще питання не розглядалось, воно буде розглядатись найближчими засіданнями комітету вже на наступному тижні.
Я, Я зрозумів. Ну, тобто під бойовими розпорядженнями, ну, о, грубо говорячи, це людина перебуває безпосередньо на фронті, правильно?
Абсолютно.
Зрозуміло. Е, ще щодо тих норм, ну, які, можливо, викликали найбільше запитань. Станом на сьогодні, пані Ірино, які вже е, норми положення е, ну, в... є розглянутими і вони точно будуть в законопроекті, який буде винесено на голосування у сесійну залу?
Ну, розглянутими є все те, що фактично сьогодні станом до шістсот сорокової правки. Тобто сто відсотків було рішення комітету про відхилення змін до Кодексу адміністративного судочинства щодо застосування заходів так званого впливу, а саме через звернення до адмінсудів застосовувати обмеження на виїзд, обмеження на водіння транспортним засобом, а також блокування рахунків. Це вже було ухвалено в рішенні комітету, який відхилив подібну пропозицію від авторів законопроекту. Також сьогодні було розглянуто, що стосується органів місцевого самоврядування, неприпустимість їх підпорядкування військовим адміністраціям, зокрема, зокрема з тої причини, що це є прямим порушенням чинного законодавства і Конституції. Також було сьогодні ухвалено рішення про те, що військовозобов'язані, військовослужбовці, які перебувають за кордоном, чи то у відрядженні, чи то на лікуванні, мають отримати відповідне грошове забезпечення для того, щоб, якщо це навчання, то здійснювати своє навчання і отримувати відповідне грошове забезпечення, якщо це лікування, то відповідним чином е, отримувати грошове забезпечення під час лікування. Крім того, є е, пропозиції окремі, які потребують додаткового обговорення щодо е, накладання на органи місцевого самоврядування додаткових зобов'язань.
Вчора розмовляв теж в ефірі з Дмитром Наталухою, головою комітету з питань економічного розвитку, ну, який є одним з ініціаторів цієї ідеї про так зване фінансове бронювання, так, який, ну, та норма, яка в суспільстві вже там отримала назву відкупу від армії. Хотілося, пані Ірино, почути вашу думку щодо цього і, знову ж таки, чи, чи це ця ідея, чи вона е, так само має місце в цьому законопроекті про мобілізацію, чи це буде там якось, якщо буде, окремим законопроектом е, голосуватись, ну чи бодай виноситись так е, там на розгляд?
Ну, я одразу почну з останнього вашого питання.
Угу.
В цьому законопроекті жодної правки або жодної прив'язки до певного рівня заробітної плати для того, щоб це стало приводом для відстрочки, не існує. Тобто, якщо це і може бути не вже в вигляді концепції, а якоїсь законодавчої ініціативи, то це буде окремим законопроектом. Зі своєї точки зору скажу, що за великим рахунком це є аморальним і несправедливим з точки зору багатьох аспектів. Крім того, ви знаєте, що навіть пан спікер Стефанчук назвав цей а, такий податок, да, який будуть намагатися обговорювати, як податок на трус, на трусість, на боягузтво. Відповідно, навіть серед монобільшості немає зараз чіткого розуміння те, в який спосіб цю е, е, аморальну норму, якщо вона буде запропонована до розгляду, е, розгля... ну, підтримувати, ухвалювати, то що, і ще раз підкреслюю, що якщо навіть брати з точки зору економічної, то застосування прив'язки до будь-якого рівня заробітної плати не може бути рівноцінним по відношенню до різних регіонів. Одна, один випадок, коли це може бути, наприклад, рівень заробітної плати в городах-мільйонниках, і зовсім інше, якщо цей ж принцип буде застосовуватись до підприємств, які працюють в регіонах. Вони просто елементарно з точки зору економіки не здатні будуть встановити на такому рівні бронювання для своїх е, співробітників. Тому тут потрібно е, бажано уряду не вигадувати якісь, знаєте, хімери, якими лякати постійно суспільство, а все ж таки е, підійти е, прагматично до того, які саме галузі і сфери мають працювати в економіці для забезпечення виключних потреб Збройних сил України, сектору безпеки і оборони, і налаштуватись на те, що саме ці підприємства, саме ці сфери, саме ці галузі мають працювати. А намагатись прив'язати це до рівня зарплати або до рівня якогось ще одного вигаданого податку, з моєї точки зору, є абсолютно хибним підходом до вирішення посталих питань.
Пані Ірино, я так розумію, що питання бронювання загалом і там відстрочки е, від призову теж ще не розглядалось, так?
Ні, ми поки що підходимо до цього. Фактично бронювання на підприємствах станом на сьогодні регулюється постановами Кабміну. Ми наголошуємо на необхідності встановлення критеріїв на рівні закону для того, щоб зменшити той рівень корупції, який сьогодні існує з огляду на бронювання через постанову Кабміну.
От я хотів вас спитати про корупцію, бо теж прочитав Соломії Бобровської, теж однієї з ваших колег. Вона каже, що це одна з найкорупційніших схем, коли, е, ну, що, що одна з найкорупційніших схем, каже пані Бобровська, веде до уряду, що саме вони там бронюють сотні тисяч українців, які, ну, і близько не мали би бути заброньованими, скажімо так, каже, там і працівники супермаркетів, і е, футбольні клуби, і так далі. Поясніть, будь ласка, детальніше, як це, це, як це розуміти, як це відбувається?
Я можу лише підтвердити, що пані Соломія, моя колега, абсолютно права. Ми мали зробити відповідний запит від комітету на Кабмін для того, щоб вони нам надали вичерпну інформацію щодо кількості заброньованих за цією постановою, для того, щоб проаналізувати і зробити висновки, mm. наскільки вона реально працює на економіку, дає можливість підприємствам, які забезпечують сектор безпеки і оборони, дійсно бронювати своїх співробітників і в той чи інший спосіб допомагати Збройним силам України боронити державу. Тому що зараз, з огляду на те, що ми поки що не отримали цієї відповіді, можу лише підтвердити не, неодноразові факти стосовно того, і футбольні клуби, і величезні е, мережі супермаркетів на кшталт там А Т Б чи Епіцентр наразі мають майже сто відсотків бронювання. І тоді викликає питання, а вибачте, а чому саме, да, на яких підставах і е, що саме з потреб сектору безпеки і оборони або Збройних сил України забезпечують ці е, мережеві супермаркети. Тому тут потрібно дійсно виводити критерії бронювання на рівні посад і спеціальностей в закон, закладати їх, що під час воєнного стану саме ці спеціальності можуть вважатися заброньованими, і в такий спосіб зменшити той рівень корупції, який сьогодні, на жаль, вирує на рівні постанови Кабміну.
Так, я просто намагаюся зрозуміти, ну, я так розумію, що відповіді від Кабміну ви ще не отримали, так?
Ні, поки що не отримали, мав бути запит від комітету, і ми мали його розглянути додатково.
Просто, ну, працівники супермаркетів, якщо ви кажете, це там на кшталт А Т Б, то це хто? Це, це продавці, це менеджери середньої лан, ланки, ну, бо дійсно хочеться зрозуміти, який, яка мотивація і, і яка, ну, суспільна мега.
А нам теж хочеться зрозуміти і одразу зробимо це е, інформацію публічною, тому що вважаємо, що в даному випадку жодної таємної чи цілком таємної інформації вона не містить. А отже, тут питання справедливості і фаховості підходів до бронювання тих чи інших галузей.
Просить наш глядач Тарас Корень спитати про поліцію і поліцейських е, до шістдесяти років. До речі, так, це ж важлива історія, насправді, в тому і аудит там зараз Міністерство оборони начебто проводить, так?
стосовно того, хто там зараз і на фронті перебуває. І оця історія про резерв з числа поліцейських, правоохоронців, теж питання актуальне. Це якимось чином, ну, з'являється ясність в цьому питанні, пані Ірино?
Ну, було досягнута попередня домовленість про те, що представники, зокрема Національної поліції, будуть не на відстрочці, а на бронюванні, але на стовідсотковому бронюванні з огляду на зменшення кількості особового складу зараз Національній поліції за твердженням керівника Нацполу, то вони е, готові і погоджуються перейти на бронювання. З огляду на те, щоб дійсно значну кількість е, людей, які пройшли відповідну підготовку, зокрема в правоохоронних органах, залучати до сектору е, безпосередньо вже оборони, дійсно є е, значна кількість правок стосовно цього. Дійдемо до неї, будемо розглядати і будемо розуміти рішення комітету. Станом на зараз і військові, і представники Нацпола е, сходяться на тому, що з одного боку військові кажуть, що ми зацікавлені в тому, щоб сектор е, безпеки, в даному випадку Нацпол, здійснював в повному обсязі свої функції. Е, Нацпол каже, що в нас і так зменшена кількість зараз людей, і ми маємо виконувати певний перелік своїх функціональних зобов'язань для того, щоб безпосередньо тримати рівень безпеки на належному рівні в наших містах і селищах. І е, після розгляду вже предметно правок, я думаю, ми будемо бачити, на що буде виходити комітет. Станом на зараз комітет, коли розглядав по напрямках, було прийнято рішення, що Нацпол буде отримувати не відстрочку, а бронювання.
Угу. Зрозуміло. Ну і тоді останнє коротенько мусимо завершувати, але все ж таки так само вчора з'явилась там ініціатива від низки ваших колег, на чолі там з пані Оленою Шуляк, головою партії «Слуга народу», про залучення все ж таки ув'язнених, так, від правоохоронців до ув'язнених переходимо. Я розумію, що це, ну, зараз, ну, очевидно, не ваш комітет, так, і, і не ваша ініціатива, але все ж таки ваше ставлення до цього, і чи вважаєте ви, що, ну, потрібно залучати людей, які там порушили якось закон, але можуть бути все ж таки вони залучені до лав Збройних сил?
Ну, давайте розпочнемо з закону про мобілізацію. В законі про мобілізацію передбачена а, окрема стаття, яка дозволяє тим, хто вже відбув строк покарання, мати право бути мобілізованим для захисту держави.
Угу.
Зараз ці люди не мобілізуються. Це, в принципі, достатньо значна цифра людей, які можуть бути мобілізованими, тому закон про мобілізацію це передбачає. Що стосується те, про що говорив пан Малюська, стосовно ув'язнених, ті, які відбувають строк покарання, або ті, які очікують строк покарання, то тут, з моєї точки зору, потрібно дивитися той законопроект, який внесено, дивитися, які саме статті передбачає автор такими, що є можливими для залучення до мобілізації, навіть перебуваючи в містах відбування строк покарання, і після того лише ухвалювати зважене рішення. Тому що з одного боку можна, знаєте, продемонструвати якусь ура ініціативу, а з іншого потрібно дивитися, чи готові військові залучати тих чи інших людей, які під тою чи іншою статтею Кримінального кодексу до захисту держави, і наскільки вони будуть підпорядковуватися і виконувати поставлені бойові завдання командирами.
Угу.